Доброго дня, шановні. Отак спустились в basement, підвал. І що я побачила? У мене ще там зберігаються гарбузи. І бачите, гарбузи просяться на кухню. Ось іще такий, такий я ще не різала. Цей різала, знаю який, а цей ще не різала, але теж має плямку, отаку гарненьку. Ось то я зараз розріжу, подивлюсь, який він. Ну, але він стиглий, тому що такий червонястий бочок. Я їх ще не різала, не знаю, який він смачний чи ні. Ну, це гарний, добрий. Ну, та, але він великий такий. Можете собі представити, що він, ну, десь п'ять, двадцять три, ну, десь сорок сантиметрів має. Такий десь, ну, тридцять-сорок це є. От зараз оцей маленький розріжу, подивимося, що там виглядає. Ну, ось що вам сказати. Оцей він такий оранжевий, гарний. Ну, це такий смачний, я би сказала, що нормальний, бо ми вже його різали. А цей якийсь зовсім світлий, таке, таке враження, що він якби не достиглий, але я вам взяла насіннячко, подивилась, отут насіння розрізане є, де воно, ось, бачите, що повне таке, ніби достигле, я не знаю. Ну, попробую, подивимось. Ну, це я зараз почищу, бо бачите, оці плями, які поробилися по боках, що я показую, бачите, проситься. Вони пішли отак, то я це повирізую, запечу його в духовці і зроблю як печене, як пюрешечку. Ну і буду брати для каші, там для, для супів, суп-пюре. А цей не знаю, попробую, подивлюся, чи їстивний, чи не їстивний, чи піде черв'ячкам. Ну все, бувайте здорові!